Привіт, дорогі друзі, з вами я, Tiger, і ми продовжуємо з вами грати в Soccer Stars. Ну і сьогодні ми з вами граємо зі своїм другом, з Вітєю, тож поїхали, кидаємо йому виклик. Поїхали. Боже, не можу в нього виграти просто. Це, це кошмар якийсь, я вам кажу. Просто якийсь кошмар, я вже не знаю, я просто... Просто зараз бомбити почну. Блін, задовбав уже зі своїми цими фішками, блін. Твою дивізію, чорт. Розхажує тут. Нафіг. Боже, капець. Рука в гамні, а не рука мастера. Це він ще не бачив, як я дійсно майстерні голи забиваю. Ну, Лен! Допінгу об'ївся, чорт. Іди звідси. Ой, кошмар. Я вам кажу, це якийсь кошмар, просто. Ну, ти розумієш, що ти не можеш виграти у нього. Що ти з цим зробиш? Аж нічого. Зробимо так от, чи що. Ай, господи. <laughs> Ну. Лось. Я ж казав. Він з таким ударом нічого не доб'ється, так само, як і я. Капець. Блін, прям шикарно. Шикарний удар. Блін. От як це назвати?
Боже мій. Я в шоці. Господи, уйди звідси. Блін. Все. Все просто шикарний день. Якийсь, блін, придурочний якийсь. Допінг об'їлося, блін. Кокс не нюх... клею нанюхалось і тепер, блін, гроші мої з'їдають. Ну давай! Зараз ворота вліпи, блін. Я ж казав же. Щоб трошки він би взагалі забив би зараз. Блін, ну ж. Господи, він якийсь. Ай, господи. Давай! Гол! Ну накінець-то, ну боже мій, ну, ну хіба так можна? Це ж взагалі перебір. Так же ж не має бути. Боже, ставлю йому трійну, потрійний захист. Йошкін дрин, замість того, щоб зараз забивати, мені прийдеться оцю бригаду розталкувати, ще й ще зараз гол пропущу. Блін. Так і знав. Ну. От йолки-палки, ну. Зараз просто буду бити всіх тут. Нафіг. Капець. Гляньте. Просто гляньте.
Я вже вибачаю, що мене так занадто перед ним також вибачаю, що я дуже злісно так на нього пішов, знаєте, назвав придурочним там і так далі, і вибачаюсь перед ним. Боже! Все, ну тебе нафіг. Все, дорогі друзі, буду завершувати сьогоднішній матч. Все, дякую вам за увагу, все добре, до побачення.